Партнер яскравих свят – мінеральна вода «Тальнівська». Прогноз погоди на третє грудня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде від трьох до восьми морозу, вдень від трьох морозу до двох тепла. У Черкасах вночі мінус чотири-шість, вдень мінус один, плюс один. Атмосферний тиск нині знижений, наступної доби повільно зростатиме. Відносна вологість повітря дещо зменшиться. Прогнозується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду, пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Погоду Черкащини продовжують формувати одночасно північні циклони та смуги високого атмосферного тиску, що простягнулися від Іспанії до Південного Уралу. В такій ситуації значні опади малоймовірні, але характерні суттєві коливання атмосферного тиску і температури повітря та часті посилення вітру. В найближчі два дні хвиля холоду з північного заходу посилить нічні морози до мінус восьми, а всередині поточного тижня дещо потеплішає. За церковним же календарем третього грудня вшановується пам'ять святителя Прокла. За погодою цього дня наші пращури передвіщали погоду на третє червня. Підмітили, якщо піде сніг, через півроку буде дощ. Прикметам вір, але перевір. Гарної вам погоди! Партнер яскравих свят – мінеральна вода «Тальнівська».